Так, народ, підключаємо ноутбук до телевізора через HDMI. Кабель сюди, кабель сюди, кнопка Input, HDMI, під'єднання, раз. Пошук. Так, в інтернеті було кілька варіантів, якщо немає сигналу. Перша була комбінація цифр. Ви їх знайдете в Ютубі. Вона в кожного по-різному. У мене цей варіант не проканав. Була комбінація FN4. Я її нажимаю, нічого не відбувається. Так само був варіант правою клавішею. Так. Ага, треба брати мишку. Одним словом, правою клавішею заходимо в опції екрана. Там була кнопка, мала би бути кнопка продублювати. Її там також немає. У мене на правій клавіші є просто посилання в інтернет, як це зробити. Єдиний вихід, який мені допоміг, це перезавантажити. І коли відбувається перезавантаження, ми далі включаємо на з'єднання відповідне, яке нам потрібне. Так, ноутбук перезавантажується. І, як бачите, появилося з'єднання. Ось така фішка, може комусь пригодиться, бо я посидів добру годину, поки до цього дійшов. Успіху!